Всім привіт, друзі! З вами я, Андрій. Сьогодні ми будемо грати у Roblox. Зараз грузиться воно. Так. Можете додати мене в друзі, якщо хочете, але я не точно прийму. Так. Я вчора вночі був на івенті. І зараз я вам покажу, що я получив. Так, грузиться. Так. Ось все, що я здобув. Це Семені Спайдріні, Тралаліта Тралала, Паркахмат Мамат, Тартаруга. Короче, я не знаю, отаке я получив. Тільки одна секретка, але я зайшов на віпку друга свого і він мене вкрав, но зато я хоча б побув на івенті. Так. Ще ось тут таке Лос Бомбінітус вкрав Семі. І Тралаліта Тралала йшла, я її купив. Ну, це до івенту були брейнроти. У мене ще там лакіблок був, але мій друг вкрав і його. Ну, я попрошу в іншого друга, щоб він мені дав лакіблок. Ну, якщо в нього є. Бо він теж зі мною грав на івенті. Так. Ну, думаю, це все. Ні, відео ще не закінчене. Я просто в це не хочу грати, бо тут шанси маленькі. І через 22 минути то є штука буде. Ладно, все. Виходимо. Так.
Так. Що не дає? Так, ось. 99 ночів. Ну, на жаль, я не настроїв YouTube. Та й я десь буду 15 минут грати. Ну, щоб ви бачили, а так то можу грати скільки хочу. Ігри до YouTube не під'єднані в мене. І вони не під'єднуються. Ну, може, я не знаю. Так. Все, ще один. Ой, один зайшов. Друга зайшла. Друга вийшла. Ой. Але може ще щось в мене є тут? Ні, вже нема. Так. Зараз будемо дерево рубати. Так. О. О, патрони. Так. Ну, я можу знімати по частинам, так що може буде все добре. Так.
Де сундуки? А во, перший сундук. Відкриваємо, що випадає. Ну, таке собі, таке собі. Ну, це краще ще, ніж поганий на сокира. Так. Ні, вже залутано. Так. Так. Їсти, звичайно, нема. Так. О, ще один сундук. В неї олія. Та наш мені фонарик, мені його не треба. Якщо набіжить оленька, то все, мені, значить, капець, все. Наш фонарик мені. Ой. У мене буде вже скоро 50 патронів. Оце то да. Та точно буде. Ну, не точно, але може буде. Можливо. Я не знаю. Що буде, то буде. В цій грі багато жанрів. Ай-яй-яй. Ай. Вже нападає. Так, вбиваємо першого. Вбиваємо другого. Ай-яй-яй.
Ай, іди у дупу. Все, відійшов. Нема. Ай, собака, ай. Ай, собака, ти погана. Крутяк. Мені його відкинути треба. Ого, так далеко відкинув, тому що мені не треба. Ой, я з голоду буду здихати скоро. А ні, я вже здихаю. Де морква, морква, спаси мене. О, морква. Так, ще певно 5 хвилин. Ну, це мінімум, ну можна 17 хвилин, якщо не настроїв. Ну, краще 15, бо там вже в Ютубі багато оновлень було. Так. Карта. Карта. Надо карту зробити. Так. Все, ми ставимо зараз карту, і ми будемо знати, де наш тімейт. А то ми ще багато не дослідили. Туди нам не треба. Так. О, хата. Хата на тата. А, і тут так тут Песя має бути. Песя, йди сюди. Песя, Песя, я тебе не обіжу. Песя. Здорово, Песя. Я сказав, що не обіжу.
Зато хоча б їсти є. Так, стільчики нам треба також. Бо вони дають 5 дерев. Ну, 5 дерев. На які. Коротше, зараз підійду до бази і вам покажу. Так. Так. Зараз покажу, що це таке. Стілець це ось таке, воно дає 5 оцих штук. 5 досок, можна сказати. Так. Це дає вже дві. Ну, це певно, ви знаєте. Так. Це я йду досліджувати світ. Так. Все, відкриваю сундук, і запис закінчується. Друга частина буде. Та буде сьогодні просто, ну, по частинам буде. Щоб не 50. Ну, добре, і все. Якось ця частина кінчилась. Все. Перша частина завершується. Буде друга частина. Бувайте.